Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. І сьогодні хочу продивитися, про що ж говорить Буданов, що ж за натяки його, що він натякає тим, що сьогодні в Криму на радіостанціях люди чули замість музики звернення Буданова до кримчан, що він сповіщав, що ми йдемо, і не за горами звільнення Криму, Донбасу і всього півдня. Всі ми знаємо, що Буданов, він як провісник, да? Завжди пророчить нам те, що дійсно є, тому що це наша розвідка, і він дуже розумна людина. Просто так, я думаю, на слів на вітер не буде кидати. Тому давайте спитаємося, що, як зараз, як же ми спитаємося? <clears throat> Ну, давайте, про що говорить Буданов? Про що говорить Буданов у зверненні до кримчан? Що це за натяки? Так, буду вдячна, коли ви поставите лайки, тому що за допомогою цього побачать відео дуже багато людей. І так як ця інформація, в принципі, для українців, тому максимальна кількість українців за допомогою ваших лайків просто побачать це відео. А також підписуйтесь на мій канал, буду рада вас бачити у себе в підписниках. Так, про що натякає Буданов? Про що він натякає кримчанам? Що він знає? Давайте так. Про що він? Так, про що говорить Буданов? Випав Єрофант. Це, знаєте, тут якась, знаєте, таке рішення верхів прийняті, якісь мудрі, можливо, рішення, щоб закінчити цей тяжкий шлях. Тобто знають рішення, щоб закінчити цей тяжкий шлях і щоб було оновлення. Тобто, бачите, закликає людей, що все-таки будуть зміни. Карта суда, Верховного суда, Страшного суда говорить про зміни, які будуть скорим часом. Дивіться, буде святкування. Він говорить про те, що дійсно зміни йдуть і що цей тяжкий період по десятці, він повинен, в принципі, закінчуватися. Тому що така, знаєте, ну, це тяжка ноша для України, і Україна вже знає, як це вирішити. Вона знає, і вони самі розуміють, військові, як вирішити це питання, як позбутися цієї тяжкої ноші.
Ну, тут вже йде, знаєте, бачите, повністю ми готові повністю до такої оборони, щоб повернути Крим назад. Це все плани повернення Криму назад. Так, ну, в принципі, під контролем президента. І тут, знаєте, якось таємниця, більше по-таємному, тобто більше, знаєте, якесь все це проходить як начебто, ну, під місяцем говорить карта завжди така, знаєте, прихованості. Тобто якесь таємне щось, щось таке, яке от ми бачимо так, а насправді там уже йде якесь, ну, якісь ідуть уже, ну, продвіження якесь, скоріше всього, йде, тому що щось він знає, він багато не договорює, якісь таємниці все ж таки є. Так, ну, давайте подивимося. Так, що ж будуть робити Збройні Сили України, як будуть звільняти Крим? Як будуть звільняти Крим Збройні Сили України? Що ми зараз побачу, що не побачу, що скажу, що не можна буде казати, то не буду казати, не обіжайтесь. Але скажу, чи все нормально, чи ні. Що ж будуть, як будуть звільняти Крим Україна? Як буде звільняти Крим Україна? Ну, повернеться Крим додому. Повернеться. Уже святкування не за горами. Трішечки ще часу треба. До кінця року, я думаю, вправляться. Буде три, знаєте як, завдадуть якихось три удара. Три удара, але вони будуть такі цільні, прямо в ціль. Після цього буде перемога. Ну, ці удари будуть перемогою. Вони ворога просто... Ворогові не залишиться, що робити. Тут ідуть зміни, трансформація. Що тут? Запланована, гарно запланована робота. Буде проведена робота по двох напрямках. По двох. Що це за два напрямка? Ну, нанесені будуть удари. Уже домовили, вже знають, де, що і як. Процес уже пішов. Процес, дивіться, справедливість уже, дивіться, карта справедливості, справедливість уже в роботі. Справедливість уже в роботі, розумієте?
Так, тому справедливість вже, бачите, в роботі. Тому Україна, вона потихеньку, потрішку, але буде звільняти свій Крим. Так, давайте спитаємо, чи буде Крим в складі до кінця року в складі України? Він і так в складі України, але чи буде, ну, давайте так, чи зайдуть Збройні Сили України до кінця цього року у Крим? Чи зайдуть Збройні Сили України до кінця цього року, 2023 року, у Крим? Чи зайдуть Збройні Сили України? Імператор. Сам президент туди приїде. Сам президент туди приїде і приведе за собою всіх. Да. Дивіться, яка карта. І радість, щастя, успіх, домовленості якісь уже там. Зараз ми на щось очікуємо, а потім будуть прийняті рішення і почнеться процес. Україна почне там діяти і перевертати ситуацію в своє русло, як кажуть. Тому, дійсно, бачите, Буданов говорить і знає, яким буде звільнення Криму. Покажіть, яким буде звільнення Криму. Як Збройні Сили України будуть звільняти Крим. Яким буде звільнення Криму? Дивіться, ця карта не відходить. Мир, буде мир, закінчення цього всього. Ну, це ми зрозуміли і так, що буде мир і святкування. Так яким буде звільнення? Угу. Дивіться, вони візьмуть повністю в кільце, всі виходи і входи вони заблокують, візьмуть Крим в кільце повністю. І далі йдуть трансформації, далі йдуть зміни, далі йдуть уже дії, які і повинні бути. Перемоги, зміни до перемоги. Дивіться. І Крим повертається додому. Так, як же вони будуть брати в кільце Крим? Ну, диявол не відходить. Тобто тут буде пророблена робота, ну, дуже чітка. І вони їх будуть, знаєте, ставити в залежність. Вони їх заблокують, можна так ще сказати. Заблокують. Я робила вже відео стосовно кримських мостів. Подивіться на моєму каналі, хто не бачив. То там буде повністю знищено міст один і міст другий. І от вони, скоріше всього, вони і будуть у кільці. Це нам і підтверджується.
Що ж вони будуть робити? Імператор, повішений, і знову імператриця. Бачите, ну Україна все знає, вона вже все в неї, навіть є чіткий план. Даже чіткий план, як перевернути цю ситуацію і прийняти правильне рішення. Але ці, ну, там будуть, пожахають вони трішки, пожахають. Ну і дивіться, таємний відход. Там почнеться таємний відхід. Просто таємно будуть виходити через все, що можна. Морем пливти, буде таємно відходити всі. Ну, тому що будуть удари нанесені удари. Тобто і далі буде щастя, радість і успіх. Давайте спитаємося, що ж у Криму росіяни, що ж там, як вони будуть тікати? Що ж там, чи здадуть вони Крим без бою? Як зі сторони росіян буде виглядати звільнення Криму? Як глазами росіян, російської армії, як буде виглядати звільнення Криму? Як буде виглядати звільнення Криму очима росіян? Військові королі, дивіться, король мечів, це військовий, це от, ну, тобто вони будуть настроєні, знаєте, так, військово. Але бачите, в цій колоді, бачите, будуть, можна так сказати, що ну, військові будуть давати накази, але деякі люди просто будуть переховуватися і здавати зброю навіть самі, тому що, ну, вони не хочуть цієї живої пастки. Ситуація зміниться, вони тут просто перевернеться ситуація, люди також там будуть протестувати, можливо. Дивіться, і відхід, бачите, відхід. Тобто військова ситуація в них буде таке щось по типу, будуть говорити, що йти до кінця все військові. Але тут будуть складені зброя, складена, і будуть люди просто тікати самі. От, бачите, всі жертви будуть виходити. Домовленості, обмеження якісь будуть, сила накладена, ну, тобто буде, і будуть вони чекати, чекати справедливості. І підуть в щось нове, тобто <laughs> відійдуть.
Трансформації, ну і все. В принципі, вони там відійдуть, бачите, і каравани за собою заберуть. Тому вийдуть вони там, вийдуть, у них не буде виходу, вони будуть там в обмеженні. Обмежені діями, ну, їх там ось в пастку, загонять в пастку. Бачите? Тому так. Так, ну що? Що ми ще спитаємось так про Крим? Що ж ми ще спитаємось про Крим? Ну, давайте спитаємося про містки. Да? Чи будуть зруйновані мости в Криму, які ведуть в Крим? Чи будуть зруйновані мости, які ведуть в Крим? І той, і той. Бачите, удар уже є. Будуть. Бачите, як яскраве сонце там буде, Україна. Благоприятна карта для України. Тут Україна зробить своє задоволення, яскраві подію, яскраву. Угу. Ну, активність, військові, знову ж карта «Вставайте, щось робіть» і удари. Жертви знову. Ну і точні удари, дивіться, точні удари для перемоги. Тому будуть завдані удари, можливо, три удари якісь будуть завдані, але вони будуть настільки точні, точні, що просто там буде от, ну, поставлено крапку, і це буде наша перемога. Тому будемо чекати. На все добре. Віримо в Збройні Сили України. Крим чекайте, хто чекає дійсно на Україну, той дочекається, а кому руський мір, можете йти вплав з нашого Криму. Збирати свої валізи і в Сочі. На все добре. Бережіть себе.